У клубах, торгових центрах та навіть у спортзалах. Все частіше мережею ширяться відео, де працівники територіальних центрів комплектування проводять рейди в громадських місцях, заходять без попередження в заклади та перевіряють дані військовозобов'язаних або ж виписують повістки. Та чи законно це?
Працівники Т Ц К та С П можуть здійснювати заходи оповіщення в місцях, не заборонених законом. Тобто законом таких місць практично ну, не визначено. Звичайно, вони не можуть вдиратися там в оселі чи якісь приватні, приватні установи, але заклади, де здійснюється надання послуг на громадських засадах, а це, наприклад, заклади громадського харчування, це є ресторани, кафе, бари, це є заклади, відповідно, спортивного напрямку, це спортзали. Було б більш дивніше, якщо б працівники Т Ц К та С П роздавали повістки в відділеннях травматології в лікарні.
Ще одну новину обговорюють у соцмережах. В Обухівському районі встановлять спеціальні блокпости, де працівники Т Ц К перевірятимуть документи, видаватимуть повістки та затримуватимуть порушників військового обліку. Проте у сухопутних військах таку інформацію спростовують.
По блокпостам спеціальним для вручення повісток це, напевно, якісь вже домисли і перекручування інформації. Ми всі раніше пам'ятаємо, що раніше на будь-яких блокпостах, в принципі, стояли працівники Т Ц К та С П разом з поліцією, перевіряли документи військовозобов'язаних громадян і за потреби, звичайно, здійснювали заходи оповіщення, де виписували повістки. Тобто проблем в цьому, в принципі, ніяких не було і немає.
Наразі у Верховній Раді готують новий законопроєкт про мобілізацію. Йтиметься про осіб, які мають право на відстрочку, новий військовий облік, рекрутинг та звільнення зі служби. Водночас військове керівництво запевняє, без мобілізації не обійтися.
Ніякий рекрутинг не покриє наші потреби. Це така ж проблема, як з боєприпасами, бо обсяги величезні. Для розуміння, сукупно Сили оборони України зараз складають, я назву вам трошки умовну кількість, щоб ми не підійшли там до додержання держтаємниці, мільйон сто. Ніякий рекрутинг такі обсяги покрити не може. Виключно мобілізація.
Її не то, що треба підсилювати, а повернути в ті межі, в ті рамки, як працювали раніше. Тому що зараз це, скажімо так, проблема тих хлопців, які воюють на передньому краї. Їх має хтось замінювати, їх має хтось допомагати, і вони зараз Ну, з часом залишаються сам на сам, а це зовсім неправильно.
На ставці Верховного головнокомандувача пропонують мобілізувати до лав Зе Ес У до півмільйона людей. Зокрема, президент України каже, такий призов обійдеться державі додаткових п'ятсот мільярдів гривень.
У мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. Тому вони почали а, працювати а, над цим а, планом.
Самі захисники кажуть, мобілізація необхідна.
Ми теж ж не залізні. Ну, є якийсь ресурс, да, людський. І рано чи пізно він закінчиться. Стан здоров'я і тому подобне. І рано чи пізно нас треба буде поміняти.
Воювати комусь треба полюбе, якщо ми хочемо ту війну виграти. Ох. Хотілося б, напевно, щоб по-чесному так проводилася мобілізація, щоб в воєнкоматах не відкуплювалися.
Наше суспільство перестало розуміти, що в нас в державі йде війна, що в нас нічого не змінилося. У нас як була війна два роки назад, і зараз та сама війна. Чому два роки назад очередя стояли воєнкомати, зараз цих очередей немає. І тому їх відловлюють.
Нині ж у сухопутних військах кажуть, мобілізація триває за планом, без посилення та послаблення. А рейди громадськими закладами та видача повісток на блокпостах закінчаться, коли синхронізують електронний реєстр військовозобов'язаних з іншими державними базами даних. Карина Подленко, Максим Масленіков, Софія Чолас, Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».